шостого жовтня відбулося пленарне засідання шістдесят сьомої сесії міської ради. Це останнє зібрання депутатів шостого скликання. Традиційно розпочали роботу із вручення нагород. Подяку практичному психологу Бориспільської загальноосвітньої школи номер шість Альоні Зубченко за перемогу у спільному проєкті Міжнародного жіночого правозахисного центру «Ла Страда Україна», Посольства Великої Британії та Міністерства освіти і науки України, який має назву «Розбудова миру, профілактика і розв'язання конфлікту з використанням медіації в групах та громадах, які постраждали від конфлікту, особливо серед жінок та дівчат внутрішньо переміщених осіб», вручив міський голова.
Хочу сказати, що ця перемога є великий внесок і в матеріально-технічну базу школи номер шість. Я дуже дякую, що в нас є такі вчителі, психологи, які не завжди просять гроші, а самі заробляють їх і поповнюють скарбничку.
Далі слово надали депутату міської ради Анатолію Пасічному.
Разрешите мне зачитать наказ по ходатайству Бориспольской міської организации ветеранов. Значит, Всеукраїнське об'єднання громадян «Країна» своїм наказом про нагородження відзнаками об'єднання нагороджує за мужність, патріотизм, громадську активність та високий професіоналізм, виявлений у боротьбі за єдність та незалежність України. Нагороджується знаком народної пошани орденом «Єдність та воля» Шалімов Володимир Ілліч, голова об'єднання «Сокол». Вітаю вас, книжечка. И... Так, коробочка. Я хочу просто добавить, что на протяжении восьми лет Владимир Ильич Шалимов помогал всегда организации ветеранов, Бориспольской организации ветеранов. И вот э, это пример того, что не надо э, проявлять свою активность и оказывать помощь в период предвыборной кампании. Ее надо постоянно по возможности оказывать, как делает это он и некоторые другие депутаты. Я их могу назвать, конечно, вот, но э, многие здесь не присутствуют. Поэтому, Владимир Ильич, большое спасибо от всех ветеранов вам. Удачи!
Наступними вручити нагороди вийшли представники асоціації учасників АТО та учасників бойових дій.
Ми хотіли привітати деяких людей, які нам допомогли е, зробити газель для сімдесят другої бригади другого батальйону.
Е, Нам допоміг е, Гануш Олександр Миколайович за активну участь в громадську позицію та матеріальну е, і технічну допомогу. Е, Даємо подяку від Асоціації учасників АТО. Також подяку Шалімову Володимиру Іллічу. Мартишко Валерій Іванович.
сімдесят друга Білоцерківська, хоробрі хлопці від вас війська. Слава Україні!
Героям слава! І Пасько Сергій Володимирович.
Крім того, голова Асоціації учасників АТО Олександр Левченко представив бійця Віталія Неміренко, який прибув із шпиталю після третього поранення. Чоловік захищав Донецький аеропорт у складі дев'яносто третьої бригади. Герою, батьку шістьох дітей, зал аплодував стоячи. Олександр Левченко звернувся до депутатів, аби ті не залишали родину Віталія без підтримки. Далі перейшли до порядку денного. Першим питанням розглянули зміни до бюджету. На сесії розподілили майже чотирнадцять мільйонів гривень. Ці кошти спрямовані на експертизу та виготовлення проєктно-кошторисної документації на будівництво спортивного комплексу в Бориспільському навчально-виховному комплексі «Ліцей дизайн освіта», яке обговорювали на минулій сесії, на поточний ремонт системи водовідведення у мікрорайоні Соцмістечко, поточний ремонт ліфтів на вулиці Головатого, вісім, реконструкцію автомобільної дороги на вулиці Каховська-Сосюри, капітальний ремонт вулиці Маяковського, поточний ремонт дорожнього покриття вулиць Левадна, Ціолковського, Нова, Степана Разіна, Будьонного, Кірова тощо. Також депутати затвердили положення про присудження стипендії Бориспільської міської ради переможцям, призерам інтелектуальних, творчих та спортивних конкурсів всеукраїнського та міжнародного рівнів. Далі при обговоренні питання щодо наміру будівництва у Борисполі бісквітного комплексу депутат Ярослав Годунок наголосив, що хоче побачити презентацію від компанії «Рошен».
Я вважаю,
Що компанія Рошена може подождати ще часу, вже ж їй там все передають. Але вона повинна провести презентацію, показати, що конкретно тут буде, чи це буде щось, вибачте, може, хімічно небезпечне, можливо, і буде і благо, можливо, і будуть робочі місця. Але я вважаю, що президент європейської країни повинен дати своїм доручення представникам і тут провести цілий день презентацію і показати.
Шановні депутати, я хотів би звернутися до вас і до здорового глузду. Я десь розділяю цю точку зору, яку зараз сказав Ярослав Миколайович, в одному лише. Дійсно, треба зробити презентацію, щоб зняти всякі питання. Так? Так от я вам хочу сказати, що вони ще нічого не робили, ми ще їм навіть землю не оформили. Значить, перед, даю слово, можливо, Ярослав Миколайович буде міським головою, він тоді дає слово, що перед, перед наданням містобудівних умов і обмежень скликаємо громадську раду отут в цьому залі і робимо презентацію, вони роблять презентацію і ставимо всі питання. І перш ніж видати містобудівні умови та обмеження, записати їх туди, перше, друге, третє, четверте. Може так статися, що так як нас лякають тут деякі на ви-, на виступах, що це буде катастрофа для міста, може це і правда. Ну, зрозуміло, що це неправда. Я розумію, перед виборами все, що завгодно можна говорити. Давайте таким чином.
Далі на сесії депутати надали одноразову адресну матеріальну допомогу незахищеним верствам населення, які потрапили у складні життєві обставини, та матеріальну допомогу сім'ї загиблого в зоні проведення АТО військовослужбовця.
Тому, будь ласка, це рішення, прохання як додаткові питання.
Також народні обранці прийняли рішення про створення інспекції державного архітектурно-будівельного контролю Бориспільської міської ради та затвердження положення про інспекцію державного архітектурно-будівельного контролю міської ради.
Коли ми будемо в контексті розглядати, щоб ми ну, не пропустили. Хорошо, тримайте, будь ласка, на контролі. Рішення приймається. сімнадцяте питання. Хто за, прошу голосувати. Проти.
Наприкінці засідання заслухали начальника комунального підприємства «Бориспільтепломережа» Володимира Палінку, який зазначив, що місто готове до опалювального сезону.
Так от, по всіх законах Бориспільтепломережа відповідає